Коли громадські активісти наголосили мені там на деяких фактах, ми всі їх занотували. З кожним громадським активістом потім мали бесіду, чи будуть вони давати покази, чи не будуть, чи дадуть вони додаткові свідчення, чи не дадуть. На слідуючий день на Тисі один з громадських активістів мені надав письмову інформацію на двох листах щодо фактів підкупу. Відповідаю коротко. Все, що було надано, це все якраз є в межах, деяка інформація є в межах цих кримінальних правопорушень, які ми розслідуємо, кримінальних проваджень. Інша інформація не знайшла підтвердження, але вона вся була зареєстрована і перевірена. Абсолютно все. Ну, може, щось ми там не встигли записати, коли кричали. Але ми перезвонили кожного громадського активіста і перепитали, що у вас іще є. Можете у них запитати, до них звертались мої підлеглі. Три кримінальні провадження. Ні, ми розслідуємо значну кількість кримінальних проваджень щодо порушень виборчого права. Але за статтею 160, де затримані при спробі, при яких-то фактах, якраз проводимо розслідування. Саме три факти. Але 160-х у нас порушено більше, але там не встановлено фактів поки що.